Ісус розмовляє із юдеями. Це лише п'ятий розділ Євангелії від Йоана, але вже так багато такої глибини, щирості Ісус виводить їх, як то кажуть, на чисту воду, про те, що вони не приймають Месії, не приймають Його. Говорить про Старий Завіт, який говорив про Месію, готував людей до того, щоб вони не тільки чекали, але були готовими прийняти Месію. А вони не приймають. Ісус говорить, що вони любові Божої в собі не мають, що вони шукають людської слави, що вони Його не приймають, не мають в собі життя і так далі. І можемо десь ці слова так розуміти, ну, це не про нас, це про юдеїв, які не приймали Ісуса як Месію, але не зовсім. Тому що в сучасному світі, в якому ми живемо, в сучасному християнстві, може бути дуже подібно. Можна розуміти розумом, що Ісус – це Господь, розуміти, що Він Бог, що Він прийшов на цей світ. Можна гарно все знати, розповідати, Євангеліє знати, іншим говорити, переказувати Євангеліє, але це ще не означає приймати Ісуса як Месію у своє життя. Тому що прийняти Месію – це Спасителя прийняти, Спасителя мого життя, який мене від гріха спасає, від зла, від демона, від, від темряви, від всіх тих нападів диявола Він захищає. І думаю, що всі наші падіння, наші гріхи, наші слабкості – це є ті моменти, коли ми не приймаємо Ісуса як Месію. Ми знаємо, що Він Бог, ми знаємо, що Він спас людство, але не мене. То в цей момент, коли ми приймаємо пропозицію диявола, пропозицію гріха, тоді ми забуваємо або відкидаємо самого Бога і спасіння, яке Він нам дає. Тому це не тільки про юдеїв, це Євангеліє, але це про кожного з нас. І можемо собі е, дати запитання, е, в чому я не приймаю Ісуса як Месію, в чому, в яких сферах свого життя, в яких е, подіях, е, е, в яких частинах свого життя Бог ще не панує як Спаситель.
Ісус говорить: дослідіть Писання, дослідіть Писання, адже ви думаєте в них мати вічне життя в Писаннях. Саме вони і свідчать про мене. Юдеї знали добре Писання, вони були дуже побожними, віруючими, вірили в Бога, ходили до, як ми би сказали, до церкви, вони ходили до синагоги, молилися. Це не були якісь атеїсти, до яких Ісус говорить. Але цього ще було замало. Вони знали, що має прийти Месія, готувалися до цього, а коли Він прийшов, то не прийняли. Старий Завіт, можемо, це, можемо його назвати таким довгим-довгим періодом Великого посту, який готував до, до Воскресіння, готував до приходу Христа. Може бути це і Адвент, але може це бути теж і час Великого посту, коли народ переживав, єврейський народ переживав дуже багато страждань, багато переслідування, вигнання, відходу від Бога, повернення, там теж і це, власне, покаяння, повернення до Бога. Це, це Старий Завіт, це Великий піст, це приготування серця. Але коли прийшов Месія, то не всі його прийняли. Апостол Йоанн на початку Євангелія про це говорить, що прийшов до своїх, а свої його не прийняли. Великий піст теж проходить, і проходить дуже швидко. Не раз можемо це почути, що час летить, недавно Різдво, почався Великий піст, вже ну, більше половини пройшло, вже за два тижні буде Великий день. Ми називаємо його Великдень, Великий день, День Пасхи, день перемоги Христа над смертю, над гріхом. Настане дуже швидко, але чи приймаємо Ісуса як Месію, чи приймаємо Божу любов? Бо Ісус каже до юдеїв: «Знаю вас, що Божої любові ви в собі не маєте». Це дуже глибокі слова. Не маєте любові Божої, знаєте Писання, досліджуєте Писання, знаєте Мойсея, пророків, заповіді, Старий Завіт, ви знаєте, а любові Божої в собі не маєте. На початку Великого посту, зараз уже, здається, так трошки менше це, але не раз теж такий ажіотаж, що робити у Великому пості, які постанови взяти собі на цей час, що їсти, що не їсти, які молитви молитися, які не молитися. А потім з тижнем, два, три тижні проходить і десь так людина послаблюється в цьому і е, відходить якби, і від цих постанов, і переживання Великого посту. Але цей піст – це, це Божа любов, це мати в собі Божу любов. Це основне, не правила, не е, постанови, е, не якісь відречення, якісь жертви, які ми приносимо Богові, але мати в собі Божу любов. І з любові робити, служити, дарувати, віддавати себе. Це є час Великого посту. Два тижні залишилося до свята, чотирнадцять днів, і потім вже буде пасхальне тридення. І можна сказати, ще є час, ще ті два тижні. Ні, це вже тепер. Переживаємо цей кожен день, кожну мить, яку Господь нам дарує, переживаємо в тому, що Бог тепер приходить, Бог тепер є з нами. Тепер приймаю Месію як Спасителя свого життя, або не приймаю. І нехай на сьогоднішній вечір буде для нас це Євангеліє таким іспитом сумління із запитанням, в чому Бог не може мене спасти, тому що я йому не дозволяю. В якій частині чи сфері свого життя я не дозволяю Богові, щоб Він мене визволив від гріха, від смерті. Амінь.